Привіт усім водоліям! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогоднішній прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року, він, я для вас зробила його. Подивимось, які у вас енергії заходять в цьому році, в цьому місяці, так? Подивимося, чого чекати і на що вам звернути увагу. Я, як завжди, використовую три колоди. Перша – це Таро Райдера Уейта, класична колода, з якої починається все таро. Далі це у нас руни, одна руна, вона запускає енергії. І третя колода – це гармонізаційна колода, вона називається квіткова колода, яка не тільки дає передбачення, не тільки наділяє енергію, а й також вирівнює, згладжує енергію негатива, переводячи її в позитив. Тобто запускаються вже процеси, які найкраще будуть впливати на вас і на ваше життя. Водолії, чого вам чекати? Дивіться, місяць у вас він непростий, непростий, але в той же час це місяць кардинальних змін. Зміни можуть бути різкі та неочікувані. Ви можете, от так можуть скластися події у вас в цьому місяці, що ви зміните свою думку кардинально, дивлячись на цю подію, і можете повністю розвернутися і піти зовсім в протилежному напрямку, і вирішувати всі свої ситуації, проблеми, перешкоди, і навіть позитивні всі ситуації, вирішувати зовсім по-іншому, зовсім на других напрямках, на других рівнях, і ці рівні будуть вищі, рівні вищі, ніж ті, на якому ви зараз знаходитесь. І це дуже добре, тому що якщо ви залишаєтесь на одному місці, нічого не змінюєтесь, то у вас нічого не віриш, вирішиться і не зміниться. І навпаки, ситуація може в житті навіть погіршитися. Вам варто в березні бути більш стриманих у своїх діях та в своїх емоціях. Краще мовчати, ніж говорити, краще спостерігати за ситуацією зі сторони. Довіряйте розуму. Розум у вас буде мати, мати верх над серцем. Тобто, знаєте, як серце каже одне, розум каже інше. От слухайте розум, тому що серце може помилятися, і потім ви будете страждати. На першому плані у вас довіряти розуму, довіряти розуму і робити аналіз, обдумувати свої дії. І тут такі енергії, вони, енергії її багато, але якщо спішити, то можна, ну, нашкодити собі. Тому краще продумати, потім діяти.
І дивіться, тут є, в цьому місяці є якийсь негативний вплив від жінки, можуть бути конфлікти з жінками, нерозуміння з жінками, конфлікти можуть бути, ну, ну такі вони неприємні, тобто можуть вам негативний вплив від жінок може бути. Сварки, домінування, якщо, наприклад, з керівником, то керівник захоче вас там натиснути на вас, да, якщо жінка керівник, натиснути, щоб там вас до чогось схилити в такому плані. Е, ну, також у вас місяць, що от через треш і неприємності йде реалізація планів і надій. Якщо ви берете на себе відповідальність в цьому місяці і вирішення ситуації в свої руки, то все буде добре. Е, якщо пускаєте все на самотік, то буде погіршення. Е, да, гасло місяця таке: мовчимо, спостерігаємо, робимо аналіз і тільки після цього діємо. І е, можуть бути в цьому місяці у вас такі незаплановані подорожі та поїздки. Тобто різко може щось змінитися, що вам потрібно буде зібратися і поїхати в дорогу. Е, Страхи також відступають, вихід є із залежних програм, є подолання ворогів та суперників. І місяць, що у вас все таємне, воно стане явним. І дивіться, такий він у вас, ну, він непростий, але в той же час і переломний, тому що в цьому місяці можуть відбутися такі різкі неочікувані події, які сильно вплинуть на ваше життя. Ці події можуть бути як приємні, так і неприємні, і вони допоможуть вам як вирости, вирости, перейти на новий рівень, тобто емоційний, фізичний, духовний, матеріальний. Тобто тут йде такий ріст, ріст, але може бути через треш, через треш і, і неочікуваність. І дуже багато тут проглядається хвилювань за родину, страхи, є якісь такі ще з дитинства можуть тягнутися у вас страхи, вони блокують ваш розвиток. Тобто багато от хвилювань за батьків, за родину, за партнера, за чоловіка або дружину і за дітей у вас проглядається в цьому місяці. Також от є образи, да, конфлікти є в родині, конфлікти на роботі, є образи і невпевненість в собі. І, знаєте, порада така для того, щоб відчувати себе в безпеці і в комфорті, частіше бувайте вдома. От в березні частіше бувайте вдома. Якщо є можливість попрацювати там, чи на роботу вийти, чи попрацювати онлайн, от краще залишайтеся вдома. Так? Якщо можливість десь там їхати в гості або до батьків, то краще залишитися вдома. От вам буде, ви будете відчувати себе в безпеці, захищено і комфортно. І вам це принесе більше задоволення, ніж от поїздка, да, от, гості.
Здоров'я. Якщо брати здоров'я, то тут здоров'я хороше, тут гарне, тут ідуть в основному одужання, гармонізація та покращення здоров'я. Можуть бути, ну тут як хвороби відступають, якщо вони такі тяжкі, неприємні, сильно ви захворіли, то хвороби вони відступають, вони як ідуть уже в, в минуле. Також цей місяць, де ви можете переглянути своє відношення до власного тіла, до здоров'я і звільнитися від поганих звичок. Тобто це треба робити швидко і різко. Тобто сьогодні встали, не розтягуємо, якщо там кинути курити, раз кинули і перестали, вже не куримо. Ну от в такому плані. Одужання, покращення, гармонійне, мож, можуть дати про себе знати жінки, жіночі хвороби, можуть про себе проявитися, бажано сходити до, якщо заплановано або навіть не заплановано, можна відвідати жіночого лікаря. Обережно серце і обережно шлунок, тому що може бути перенавантаження. Якщо розглядати кохання, то кохання тут в основному йдуть, ну, є почуть, є розуміння коханої людини без слів, якщо ви в парі, і ви будете розуміти, коли кохана людина захоче побути, усамітнитися. І у вас також може бути відчуття, що вам також захочеться побути, усамітнитися від партнера, і коли ви якби побудете на самоті, відчуєте прилив сил та енергії, вам знову захочеться бути разом. Якщо цього усамітнення не буде, або ви його не даєте, тримаєтесь за відносини і вважаєте, що це не потрібно, то можуть бути конфлікти з партнером і можуть бути таємниці один від одного і непорозуміння. І також є негативне втручання третіх осіб у ваші відносини, також можуть бути на, через це негативне втручання можуть бути конфлікти з вашим партнером. Якщо ви самотні, то тут немає розвитку відносин, тут краще побути самотньому, усамітнитися, і ви як закриваєтесь через страхи емоційного болю. У вас можуть бути проявлятися страхи, що навіщо мені взагалі будувати відносини, якщо у мене вже і так нічого не складеться. Тобто відносин немає, а програма, що вони вам принесуть біль, вона є, і тому це заважає вам в майбутньому побудувати щасливі відносини. Можна над цим попрацювати. Якщо є бажання, можна до мене звернутися на розстановку. Можна попрацювати з психологом, або можна самостійно знайти цю установку і її прибрати, тобто починати позитивно мислити.
Ось такі, е, такий прогноз. Так, якщо ви в парі конфлікти, не розводимось, пам'ятаємо, ретро Венера, не спішимо, швидко не, нікуди не біжимо, тому що у вас є таке, що ви, от вам дуже хочеться швидко проломити ситуацію під себе, щоб було так, як ви е, хочете, але так не буде. Так не буде. Угу. Якщо розглядати гроші та роботу, е, ну, дивіться, тут невпевненість в собі, вона заважає вам заробляти гроші, заробляти більше. Тому тут бажано, оцей місяць, він такий, щоб попрацювати над самоцінністю, самооцінкою. Тому можете от ви над нею попрацювати. Із всього найкращого, що у нас є на ринку продуктів, це курс «Самооцінка» Наталії Павлівни Капцової. Якщо ви ще не там, я вам рекомендую, там є самооцінка і самооцінка два, можете знайти її в соцмережах, на YouTube. І е, придбати цей курс, повірте, він вам допоможе е, саме підняти вашу власну самооцінку, і ви глянете на себе зовсім іншими очима. Е, до Наталії Павлівни по-різному відносяться, її багато хто е, ну, там, вважає, що вона обманщиця, е, і в такому плані негативом поливають, але для мене це людина з великої літери, це людина дійсно вчитель від Бога. Я е, не всі її курси пройшла, але достатньо пройшла її курсів, і я дуже багато в неї навчилася і багато в неї взяла. І саме курс «Самооцінка» допоміг мені прийняти мені себе такою, як є, і допоміг мені цінити себе. Тобто я, я рекомендую, знаєте, не, не варто слухати інших, варто взяти і перевірити самому. І от я, я рекомендую багатьом своїм і подругам, і клієнтам Наталію Павлівну як вчителя. І повірте, всі мої подруги, що придбали її курси, вони дуже задоволені. І ну, вона дає знання, вона дає вам, вона дає дуже багато. І я їй безмежно вдячна, що Наталія Павлівна Капцова є в моєму житті, і вона мій вчитель, мій наставник. Так, ідемо далі. <laughs> Це відволіклися. Непередбачуваність. Дивіться, з грошима також може бути у вас непередбачувані ситуації. Може бути то густо, то пусто. От такі як качелі. І не ризикуйте, не варто ризикувати, і, і про доходи краще мовчіть. От мовчіть, не потрібно нікому розповідати про те, скільки ви заробляєте. І Так, і дивіться, тут також у вас проглядається, знаєте, є така, е, такий вислів є, да, не було б щастя, так нещастя допомогло. От можуть бути такі якісь події, які вони неприємні і негативні, але завдяки цим подіям ви вийдете на новий рівень доходу. Ось так програється у вас цей місяць. Водолії, мої ви хороші, бережіть себе, обнімаю і бажаю вам гарного березня. Все, пока-пока.